Тарас Шевченко, ой три шляхи широкії, ой, три шляхи широкії, докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув. А той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати, три ясени в полі, а невістка посадила широку тополю. Три явори посадила, сестра при долині. А дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясини, хто поля всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в потопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати. По світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають.